Тепер ми переходимо з вами до розділу 2 «Методична робота з кадрами». В жовтенькій книжці там 5 пунктів. Я зверну вашу увагу потім на методичний супровід. От тут. Чому зараз нема тут, було раніше 2, 2, 2, 2, 2, 2, 5, методичне, моніторинг. Я поясню, що ми змінили. Колеги, у когось включений мікрофон, у мене дуже фонить. Я просто себе так не чую. Дивимось, два перших блоки нам зрозумілі. Підвищення професійної компетентності, а друге – професійної творчості. Всі заходи, які стосуються навчання педагогів в рамках річних завдань, вони записуються ось в підвищенні професійної компетентності. А в розвиток професійної творчості ми взяли лише групи, конкурси, огляди і колективні перегляди. В листі МОН 2009 року було трохи по-іншому. Там говорилося, що в пункті 2.1 підвищення професійної компетентності ми маємо записати традиційні форми навчання педагогів. А в розділі 2.2 розвиток професійної творчості, то ми пишемо всі нетрадиційні форми взаємодії з педагогом. Ми трохи, коли почали так ділити, ми зрозуміли, що ми кашу не зваримо. Чому? Поясню. Ну, скажіть мені, будь ласка, якщо я пишу брейн-рінг, хто сказав, що це не сучасна форма? Бо це інноваційна. Яка інноваційна, якщо в 98-му році ми ці брейн-рінги робили? Хто сказав, що там майстер-клас з якимось там виворотом, <laughs> з прийомом, він сучасний, а звичайний майстер-клас не сучасний? От як розділити форми роботи, особливо сьогодні, сучасне і не сучасне? У нас все вже, знаєте, бо я семінар також можу провести так, як може хтось інший не проведе, і всі будуть думати, яка сучасна така форма роботи. Це звичайний семінар. Я застосувала прийоми активізації. Тому ми вирішили, що ми по-іншому формуємо зміст цих розділів. Підвищення професійної компетентності – все, що йде з навчання, те, що ми проводимо. А якщо творчість, значить це має бути спрямування творче. Це будуть групи, творчі, проблемні групи, які проходять, це будуть моніторингова група, бо вони формують продукт.
Десь творчий, десь менш творчий, але це продукт. Конкурси – це дійсно творчість, це коли педагог проявляє свою професійну вже майстерність. Огляди показують, наскільки я майстер також своєї справи, що я можу заповнити своє середовище саме тими предметами, які є сучасними. Це вже, як, знаєте, от як той підсумок. І колективний перегляд, звісно, це вже майстерність, да, професійність педагогів, який би то рівень не був, це друга категорія, перша категорія, чи взагалі просто спеціаліст. Але людина показує свій хист настільки, наскільки вона сьогодні може. І тому ось так ми розподілили ці блоки. Також в цьому розділі раніше було у нас участь педагогів, тут була атестація і участь педагогів у підвищенні кваліфікації. Коли вийшов порядок підвищення кваліфікації, і у нас ми стали розподіляти це підвищення по-іншому, і заздалегідь ми не знали, да, там, <laughs> як розподілити на рік, якщо ми тільки в грудні тепер маємо провести педагогічну раду на схвалення, затвердження, пробачте, затвердження орієнтовного плану підвищення кваліфікації. І тому ми вирішили, ми заздалегідь не будемо нічого знати, і тому не будемо ці рядки заповнювати. І участь у методичній роботі міста або регіону ми також не знаємо. Якщо у нашому місті, наприклад, да, я як методист центру в травні місяці колективи всіх 80 дошкільних закладів знали, які будуть методоб'єднані, знали, які будуть семінари, і вони вже, плануючи свій план, вони могли врахувати, де, якщо це на базі мого дошкільного закладу, я вже фіксувала. Якщо це не на базі, але мій педагог піде, ми вже фіксували і записували. То сьогодні ми цього не знаємо. І ми, от особисто, незважаючи, що в книжці це є, ми це вилучили, бо час прийшов, що ми дійсно будемо це оперативно додавати в нашу роботу, якщо це буде потрібно. Тому розділ підвищення кваліфікації, там де атестація і курси, ми прибрали. Що ще прибрали? Був розділ самоосвіта. І знаєте, що і раніше ж ми вели самоосвіту, але ну, завжди ти чогось дізнаєшся.
І я для себе з'ясувала, якщо ми не можемо перевірити, і ми не маємо права перевіряти самоосвіту, бо такого документу нормативного немає в переліку документів наших вихователів, і немає такої повноваження є у них, да, здійснювати самоосвіту, але регулятором у нас нічого немає, таким, щоб я перевірила їх самоосвіту. Я ж не викладач інституту, щоб перевіряти їх самоосвіту. Це відповідальність педагога. І тому перевірити, а особливо здійснити аналіз того, як здійснювалася самоосвіта педагога, а ми ж робимо аналіз за навчальний рік, а отже маємо показати всі розділи, як ми здійснювали цей навчальний рік. І ми зрозуміли, що самоосвіту ми не можемо ніяк, вона буде необ'єктивна. І ставити в незручне становище педагогів, які не мають цього робити, ну, нормативно, то ми це прибрали. Далі дивимось, ось пункт 2.3, він раніше був 2.5, по-моєму, я вже заплуталася в цих цифрах, був моніторинг якості освіти. І ми тут визначали, коли ми здійснюємо моніторинг розвитку компетентності дітей на початку року, наприкінці року, які у нас були проміжкові. І також ми робили оці ж моніторинги, що стосувалися педагога. Да? Оці проміжкові, коли тематичне оцінювання, і наприкінцевий. Але в зв'язку також з порядком підвищення кваліфікації, це постанова 800, коли ми переосмислювали певні речі щодо моніторингу і розробляючи положення про внутрішню систему. І для того, щоб всі ці питання були закладені в одному розділі, це там, де внутрішня система оцінювання, ми вилучили цей розділ. Не те, що вилучили, ми його трансформували. Те, що стосується тематичного оцінювання, воно у нас закладено там в шостому розділі. Те, що стосується, ну, всіх видів контролю, ми все заклали в останній розділ, наш шостий. Але не могли відмовитися від блоку, який сьогодні дуже важливий для нас, самого моніторингу. Але ми назву по-іншому поставили, тому що нам також могли б задати запитання, а чому ви розділили процеси оцінювання, а у нас два процеси оцінювання, контроль і моніторинг, в різних розділах?
Ну, ось так, тому ми поєднали, не стали там дублювати, бо так дублювалися деякі речі, деякі назви. А залишили все-таки методичний, написали методичний супровід моніторингу якості освіти. А в чому ви бачите тут, ми передбачаємо обов'язковий методичний консиліум, який може бути 2-3 рази на рік. Це вже ви в систему візьмете, яка вам потрібна. Ми зазвичай проводимо такі попередні засідання, коли готуємось до діагностики розвитку дітей, коли методист пояснює деякі акценти, робить якісь акценти, якщо вони важливі для вихователів, обговорюємо саму методику, можливі методи, які ми будемо застосовувати в дослідженні, да, розвитку дітей. А потім, коли проходить той період, коли ми вивчаємо, ми знов збираємось і обговорюємо результати нашого такого вивчення, такого моніторингу. І наприкінці року такий же варіант. Також проходить в такому сенсі. Ще ми робимо такий же консиліум, ми ще робимо посеред року, коли з'ясовуємо, як відбувається індивідуальний розвиток дітей, як планується індивідуальна робота з дітками, обов'язково це передбачаємо. Для того, щоб не загубитися і не розгубитися з цими консиліумами, ми фіксуємо, просто отут фіксуємо, коли у нас відбувається наш тематичне і комплексне оцінювання, щоб не забути про ці консиліуми. Ось так. Ви можете залишити і не робити взагалі цей блок. От я поясню. Нам це було актуально, і ми це ввели. Ви можете це не передбачати, а передбачати ось там, де у вас є підвищення компетентності педагога, і там зазначати цю форму. Форма, там, методичний консиліум. І у вас це буде в традиції, там, наприклад, три рази на рік або 4 рази на рік, як ви визначите, що у вас такі консиліуми є. І ви їх зазначите як форми роботи. І взагалі у вас не буде цього 2-3. Ну, ось так. І, знаєте, я вам скажу, у нас немає острахів того, що наш план трансформується. І якщо ми, наприклад, там 3 роки поспіль ввели однаково, а навіть 4 або 5, у нас була одна структура. Але ось 2 роки тому ми змінили, а тепер ми змінюємо третій раз, тому немає таких, дійсно, перешкод, щоб ми не змінили. І тут подивіться ще просто для себе, щоб я не забула сказати про те, що ми іноді не ставимо, раніше не ставили в свою внутрішню систему оцінювання моніторинг стану здоров'я фізичного та нервово-психічного розвитку. Це наш медико-педагогічний контроль. Так, Людмила, я чекаю від вас запитання.
Скажіть, будь ласка, а якщо семінари ми плануємо протягом року, в яку частину, в який розділ ми маємо їх записувати?
Дякую за запитання. Дивіться, от підвищення професійної компетентності. Будь-яка форма, яку ви вибираєте для педагогів. Семінар, отут напишете семінар, тема семінару. Круглий стіл, пишете круглий стіл. Отут, де форма, ви прописуєте назву форми. Я розумію ваше запитання, тому що в свій час, коли тільки починала працювати, у нас було блочне планування, і в цьому блочному плануванні окремим блоком у нас було так, педради, але те, що я зараз сказала, педради, це неправильно. Педрада – це орган колегіального управління. Він пишеться в однині, а засідань у нас багато. Тому, якщо ви пишете педради, то це неправильно. Педрада, а далі йде засідання 1, засідання 2, засідання 3. Ну, я повернусь до своєї думки щодо того, як ми працювали, да, які в нас були плани. Був план педагогічна рада, і там у нас були прописані там всі тих 4 засідання. Потім у нас був блок семінари, і потім у нас блок був консультації. А четвертим блоком було інші форми методичної роботи. Може, хтось пам'ятає це, а може, хтось і зараз продовжує так працювати, то це нормальний, це, знаєте, традиційний підхід до планування методичної роботи. Але ось ми змінили це, коли був цей лист Міністерства освіти і науки про розподіл от на дві частини підвищення професійної компетентності і розвиток творчих там цих здібностей педагогів. То ми це змінили. Тому ви ставите там, де форма, пишете там семінар. Тут пишете консультація, тут пишете круглий стіл, тут напишете брейн-рінг, якщо він у вас є. Ось у вас на місяць буде там, наприклад, 4 форми роботи. Все. І вони у вас записані. І ще там буде, може, працює там творча група. Тут написали творча група. І оцих рисочок, от щоб ви розуміли, рисочок може бути менше від залежності від тої кількості заходів, які ви передбачаєте.